Привіт! А як ви вважаєте, яку пору року найчастіше зображували на картинах імпресіоністи? Ви вгадали, якщо подумали про літо. Яскраві барви надихали на створення шедеврів практично всіх художників. І Клод Моне, якого ми нещодавно вивчали, не виняток. Чого варті його роботи, на яких зображені мальовничі сади Живерни або пруд з ліліями. Але Моне відчував творче піднесення не лише від сонячних пейзажів. Є у нього прекрасна зимова серія, але, на жаль, вона не така популярна, як інші його роботи. До Моне взагалі мало хто з французьких художників закохувався в засипані снігом вулиці, вважаючи їх сумними або неживими. Але зимові роботи художника спростовують це твердження. І давайте подивимося зимові картини Клода Моне разом. А ось цю картину «Сороку» художник Моне створив у 1869 році. На картині зображений простий сільський пейзаж, і ніякого пафосу тут немає близько. Навіть головна героїня цієї картини, сорока, знаходиться не в центрі картини, а трошки ліворуч на драбині. Зображення ніби зіткане з гри сонця та снігу. Моне занурює нас не в якусь історію, а в світ своїх емоцій. І коли дивишся на це полотно, навіть з екрана комп'ютера, виникає відчуття, що чуєш веселий скрип снігу на морозі. Милуватися цією картиною можна в Паризькому музеї Дорсе. Ось ще одна картина «Бульвар Сен-Дені, Аржантей». Художник кілька років прожив у невеликому містечку Аржантей. Він любив зображати різні куточки міста та околиць у своїх роботах. Неодноразово його героєм ставав і бульвар Сен-Дені. Дивлячись на цей пейзаж, починаєш цінувати домашній затишок. І водночас чарівності цієї картини неможливо не піддатися. Ця картина знаходиться у Бостонському художньому музеї. Лавакур, сніг і сонце. Це полотно було створено у 1881 році.
Мистецтвознавці нарахували близько 150 робіт, на яких Клод Моне зобразив лавакур. На картині не видно сонця, але ми відчуваємо, що воно з'явиться, що воно прорветься скрізь завісу хмар, а значить, і весняний настрій не забариться.